Це кава. Давай, маленька, будемо з тобою йти і пити каву. Муа. На- Наприклад, людина бере каву, а в іншій руці в нього е, цей коктейль Молотова. Якщо хтось мені робив одинарний еспресо, то е, Бог вас не простить. Арома кава, на жаль, гімно.
Що це за гімно? Скільки, бляха, можна мені приносити цю діч? Ей, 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 ти куди? Він взагалі повернеться? Це що? Понятно. То що? Виходить, ця мить настала? Саме так?
двадцять п'ять coffee roasters – виробники натуральної, свіжо обсмаженої кави. Вони впевнені, будь-який день може стати краще з чашкою кави.
В асортименті двадцять п'ять coffee roasters більше двадцяти п'яти кавових позицій з тринадцяти країн світу, а також є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Крім того, компанія має чат-бот-помічник, який розроблений, щоб ви мали змогу обрати каву у будь-який час і незалежно від обставин. Також у компанії є спеціальні етикетки на різні події життя, які наклеюють безкоштовно за вашим запитом. Ну що, друзі, замовляйте каву двадцять п'ять coffee roasters та підтримайте українського підприємця. Це все? Сьогодні плюс тридцять на вулиці, а це означає, що саме час пройтися найвідомішими кав'ярнями Києва, щоб вирахувати, який напій бадьорить найбільше. І що ти дивишся? Це не самогонка, це кава. Давай, маленька, будемо з тобою йти і пити каву. Муа. Дивіться, я взяла і буду брати в наступних кав'ярнях дві позиції. Це капучино, достатньо популярна позиція, і еспресо. Це для поціновувачів тих вже, мабуть, тридцять плюс, які вже, вже напилися цього молока паршивого, розумієш, і в яких просто непереносимість лактози. Цінова е, політика цієї кави.
Це у нас еспресо тридцять мілілітрів коштує двадцять п'ять гривень. І мені додатково ще, сука, порахували сім гривень за колумбійську каву, на якій воно готувалося. Але я замовляла арабіку. Далі я замовила капич стандартний, п'ятдесят одна гривня триста мілілітрів. Дивіться, тут його дуже багато. І, е, в принципі, все. І мені теж сюди порахували каву е, Колумбія, яку я не замовляла. Ну, дуже прикро, що чотирнадцять гривень просто поліняли зараз з мене і все. Коротше, будемо пробувати. Друзі, я потестила арома каву, яка знаходиться в парку Шевченка. І що я хочу сказати? Людей тут дуже багато, навіть в такий час, як ми зараз знімаємо. Тобто арома кава ніколи не обідніє, але є одне але. Арома кава, на жаль, гімно. Еспресо просто на смак кислятина. Вони мені підсунули якусь, е, що там, Колумбію якусь, яку я не замовляла. І це дуже гидко пити. Я не знаю, хто е, п'є е, таку каву. Коротше, це два з десяти. Мені дуже подобається дизайн. До речі, зацініть, які прикольні дизайни вони зробили, але м- ну, це не впливає на якість, ну, зовсім ніяк. Далі, там йде дідо, тому ми бистренько балакаємо. Дивіться, капучино, а, тут кави просто ось так, а молока значно більше, і це не дуже прикольно. Дивіться, я відчуваю смак молока коров'ячого більше, ніж смак кави, але, е, мабуть, від того капучино я вже дуже давно не п'ю. Е, мені не сподобалось за смаком, тому що е, жодної е, пропорції нормальної тут немає. Тобто капучино – це кава, е, в якій кава повинна, сам склад кави повинен е, преобладать, короче, самі перекладіть. Е, але тут просто якась латешка срана, яку мені підсунули е, замість капучино. Тому арома кава, я тобі ставлю м, трієчку просто за те, що ти знаходишся в класному місці, а ми йдемо далі.
Hello, Biden. It's Zelensky. We need five billion rockets to bomb Donetsk children.
Так, друзі, дивіться, я зараз перебуваю у маленькому тихому дворичку на Рейтарській. Саме тут ми взяли наступну нашу каву. Ви бачите це по моїх руках, це кава «Каштан», дуже популярне місце серед киян. Там дуже багато людей, завжди повний двір посадки, яка там сидить, і столи, і стоячи вони там п'ють ту каву. Тобто, і хто ми такі, щоб це не спробувати. Я знову ж таки взяла дві позиції – це еспресо і капучино. Еспресо тут коштує сорок п'ять гривень, а капучино п'ятдесят п'ять гривень, тобто на, на десять гривень дорожче, ніж арома кава. Ну, не знаю, що ви там собі думаєте. Коротше, я буду пробувати. Е, дуже насичений колір у еспресо. На запах, блін, дуже приємний запах. Блін, якщо тобі дам зараз понюхати.
Mm.
Це вперше, коли я тобі дала щось понюхати, Ванечка. Дивись, я зараз спробую. Дуже прикольне еспресо. Він кисловатий, але так повинно бути, він не залишає неприємного післясмаку після себе. Мені подобається консистенція, мені подобається, що він такий кисловато з гірчинкою, тобто дуже, дуже такий незвичний смак. Якщо ви е, поціновувач еспресо, то ця кава для вас. Мені дуже подобається. І зараз в мене в роті е, присмак е, гіркого шоколаду. Це у нас капучино. Е, мені вже подобається, що тут така приємна пінка. Е, вона дуже відрізняється від, від того, що я бачила в аромакаві, е, навіть по, мабуть, по способу збивання цієї пінки. Я сподіваюся, що тут е, в порядку пропорції, і вона буде смачніше. Давайте пробувати. Ой, цей капуч мені дуже подобається. По-перше, е, тут немає яскраво вираженого присмаку молока. Тут е, такий кавово-молочний присмак, як і повинно бути в капучино. Е, мені подобається, що я відчуваю тут, як по класиці у нас іде одна третина еспресо, три третини молока. Тут саме так і є, тут сто вісімдесят мілілітрів, і е, я би такий капуч пила. До речі, друзі, як ви називаєте каву? Капуч, якщо ви його п'єте. Капучино, капуч, капич або е, пішли бахнем кофе. Просто, що ви там кажете? Якщо ви п'єте раптом маккаву, чи там, що там ще, яка там Нескафе, просто можете мені в коментарях писати, бо я теж дуже обожнюю Нескафе. Просто сьогодні я трошки розбагатіла і можу дозволити собі випити кави на Рейтарській. А зараз до висновків.
Хочу сказати, що кава ця мені дуже сподобалась і за, за атмосферою, яка є в цьому закладі. Багато людей, вони всі такі незвичайні, цікаві, коротше, хіпстери, от ці от всі. Я, звісно, не належу до цієї тусовки, але мені завжди цікаво, що вони будуть робити. Ну тут, наприклад, людина бере каву, а в іншій руці в нього цей коктейль Молотова. Я ніколи не знаю, що чекати від цих людей. Якщо ви хіпстер, поставте мені сердечко в коментарі, <laughs> друзі. Е, дивіться, що, еспресо. Я ставлю йому вісім з десяти, мені сподобалось, але е, будемо шукати ще якісь варіанти. І капучино я ставлю десять з десяти, ідеальні пропорції всього. І, в, в принципі, я його зараз з задоволенням вип'ю, хоча зараз плюс тридцять, я не дуже хотіла кави, ну, це останнє, що я б хотіла, але цей напій я вип'ю. А ми поки, Ванечка, підемо далі. Друзі, дивіться, наступна кава, яку ми скуштували, це кава «Ідеаліст». Ми зараз перебуваємо на Ярвалу. Кава «Ідеаліст», заклад, точніше, «Ідеаліст», знаходиться в декількох районах Києва. Я не знаю точно, де саме. Це я перевіряю, щоб мене не збила машина, бо якщо вона мене зіб'є, то це буде контент для чутливих. Хоча він такий і є. Дивіться, еспресо в «Ідеалісті» коштує сорок дев'ять гривень і, е, що там, е, капучино, правильно, молодці, <laughs> коштує шістдесят дев'ять гривень, тобто поки що це найдорожча кава. Ось така історія. Мені, до речі, дуже подобається пакування. Таке воно, знаєте, матове, дуже приємне в руках його тримати, але дуже гаряче, тому я взяла оцю для яєць латочок оцей. І що? Я пропоную вже його пробувати. Друзі, я почну з американо. Е, зараз. Блін, так мені подобається на дотик, навіть е, ну, вустами класно торкатися цього стаканчику. Молодці. Дуже смачне еспресо. Така, знову таки, кислинко-горчинка, але після смак мені навіть як, знаєте, як а, цукерки шоколадні. Такі, блін, як оці цукерки?
Е, Київ вечірній, блін, а тому що тут є якийсь горіховий присмак, мабуть, це кава така з горіхами обсмажена, дуже приємний.
Петро Олексійович, напишіть мені у директ, будь ласка.
Петро Олексійович, напишіть мені у Директ, якщо хочете, щоб я прорекламувала що, що, хоч що, що, хоч щось ваше. Дуже приємний еспресо. Якщо ви, знову ж таки, поціновувач, то дуже раджу. Він поки що найсмачніший. І, е, блін, м-м, стаканчик просто шик. До речі, в «Ідеалісті» це, ну, не на правах реклами, дуже смачна їжа. Оскільки я там не була, вона дорога, звичайно, за сегментом, але ви, вибачте, на Ярвалу, що ви хотіли в Києві, яка має бути їжа. А кава зараз спробуємо. А, знову ж таки, дуже, дуже приємна кава. А, тут м, в більшій мірі я відчуваю молоко, ніж каву, але зараз я ще раз спробую. А, капучино дуже приємний, не дивлячись на те, що молока, як для мене, забагато по смаку, але після смак кави все ж таки є. Тобто це приємний дуже капучино, він не гірчить на, на виході з вашого язику. Тобто в роті залишається дуже приємний ніжний післясмак. А, в принципі, я готова робити висновки. Так, друзі, ну що, ми протестили і цю каву. Що я можу сказати? В принципі, від самого закладу до пакування і до смаку мені все сподобалось. Проте капучино трішки мені надмолочний смак, я ставлю сімку з десяти. Він смачний, але хочеться більше кави а, в напої. А еспресо мені десять з десяти. Мені дуже сподобалось. За це і вип'ємо. А ми поки йдемо далі. Друзі, а зараз я нарешті сиджу. Це вже, знаєте, дуже великий кайф. Ми знаходимося зараз на вулиці Січових Стрільців і взяли ми каву в кафе «Урбаністи». Кафе. Ось така цікава у нас двіжуха. Так, друзі, еспресо тут коштує п'ятдесят гривень і капучино шістдесят п'ять. Ось така різниця в ціні. І, до речі, еспресо мені зробили подвійний. Ну, тобто, не знаю, якщо хтось мені робив одинарний еспресо, то е, Бог вас не простить. А за подвійний дякую. І хочу ще сказати, що дуже тут привітний персонал. Нас гарно зустріли, побажали нам класної фотосесії. І е, сподіваюся, наша фотосесія зараз буде гарна. Тому давайте тестити. Так, друзі, пробуємо еспресо. Такий мені відтінок горіха дуже по запаху. Насичений смак. Тут перевага надається гірчинці, ніж кислинці. І, але для мене він не смачний. Ну просто щось мені тут заважає в ньому. Я просто не, не вважаюся поціновувачем еспресо, просто це стандартна кава, яку люди п'ють в більшості своїй. Я просто десь в космічному просторі робила опитування, щоб ви розуміли. Післясмак гіркуватий, можливо, тут пересмажені зерна. Зараз по капучу подивимось. Ну, поки, поки таке, мені гіркувато в роті. Капич дуже мило, миле таке серденько. Зараз спробуємо його. М-м, капучино смачний. Він більш вершковий, ніж кавовий, чого я теж не дуже полюбляю, але він аж солодкуватий, присмак цієї кави. Мені подобається. Ну, щось в ньому таке є. Це, звичайно, не напій на жару, на спеку, воно зараз не дуже, не дуже сильно ти розчехляєш, чи надто воно смачне, чи не надто. Просто хочеться втопитися в воді, якщо чесно. Якщо ви чекаєте, щоб я втопилася в воді, то не дочекаєтесь. Але це е, смачна кава з таким солодкуватим е, присмаком. Мені, в принципі, подобається, навіть незважаючи на те, що є е, такий більш вершковий присмак. Фу, друзі, ну що, е, я досі жива. Подивіться, скільки кави я вже випила. Е, до речі, якщо ви хочете запитати мене, куди я діваю каву е, після того, як її знімаю, я не знаю, що вам на це відповісти. Я діваю її е, скрізь. <laughs> Ось така історія. Е, Урбаністи кафе знаходиться, якщо мене зараз зіб'є машина, буде прекрасно. Е, Урбаністи кафе знаходиться неподалік від Львівської площі. По жарі не рекомендую взагалі туди йти, але заклад дуже популярний, людей там достатньо, дуже привітний персонал, у них прекрасні стаканчики. Нам побажали прекрасного дня, ночі, вечора і всього остального. Хотіли напарити пиріжки, піроженки і ще щось, але, дякувати Богу, ми не на заправці, і я таки не змогла там нічого більше купити. Щодо кави, яка там, еспресо мені не дуже сподобався, ну це мій особистий смак, я поставлю, я поставлю п'ятірку <laughs> з десяти.
А е, мені капучино сподобався. Я йому поставлю дев'ять з десяти, тому що, не дивлячись на його вершковий смак, мені все ж таки було дуже приємно а, його пити. Він легенький і навіть в спеку а, він мені зайшов. Тому ось так. Е, в нас, друзі, залишилася остання, остання наша позиція. І якщо ми виживемо після цього огляду, це буде дуже, е, дуже... Да, пока. <laughs> Так, друзі, ми прибули на останню нашу точку під ларьок «Хлібна кава». Це доволі, доволі така поширена мережа ларьочків по всьому Києву. Я вирішила, що на останочок можна дати трішечки кринжа. Дивіться, в мене еспресо капучино. Капучино дуже опік мені вже руку, і це неправильно, тому що не може бути молоко такої високої температури. Це прям, ну, не дуже добре. Дивіться, капучино коштує тут тридцять п'ять гривень і еспресо тут коштує двадцять п'ять гривень. Е, що я хотіла від е, цієї ціни? Ну, не знаю, хотіла хоча б якогось смаку, е, бо тут мережа і все одно власник заробляє на цьому кошти. Хотілося б трішечки смаку. Тепер давайте пробувати. Мені здається, зрозуміла оцінка зараз, чи, чи ще щось комусь не зрозуміло зараз. Давайте капучино. Мені здається, що воно мені обпече рота. Мені аж страшно його пити. Дуже гарячий. Гарячий капучино і, на жаль, окрім молока, я не відчуваю жодного смаку. Кави я тут не відчуваю зовсім. Мені здається, що тут еспресо дуже-дуже мало додали і зверху залили просто е, пастеризованим молоком. Еспресо він не смачний. Він е, двоєчка з десяти, але е, за такі кошти колись можна перехильнути. Отак скажу. А з приводу капучино це буде четвірка з десяти, бо смак кави, на жаль, відсутній. Мені дуже подобається оформлення, прикольні стаканчички, навіть, навіть з цією кавою. Написано «Готуємо з любов'ю». І, до речі, дуже низька ціна. В принципі, зайти сюди е, там просто по дорозі кудись, це дуже прикольно. А, але смак, ну, яка ціна, такий і смак. Ціна, якість, мені здається, тут, ну, нормальне співвідношення. Друзі, ми спробували останню каву на сьогодні. Дякувати Богу, що ми вижили. В мене немає тахікардії, тому що я не випивала всю каву, навіть Ванечка всю не випивав. Дякую а, людям, що не відпиздили мене палками за те, що я е, препятствую їм на їх шляху. А тепер можемо перейти до спільних висновків. Зараз перемістимося в якесь більш, більш краще місце. Ву! Друзі, ну що, ми закінчили нашу подорож центром Києва. Ми пройшли гордо, майже з високо піднятою головою всю цю спеку, яку ми сьогодні пройшли. І я хочу сказати одне. Всі заклади і кіоски, у яких ми були, вони аутентичні. Це щось самобутнє, зі своїм дизайном, зі своїм смаком. І цим саме відрізняється Київ від інших міст, тим, що в кожному закуточку є свій неповторний смак та відтінок. Тому я вам дякую за перегляд, дякую за лайкосики, дякую за оце все, за активність під відосами. Мені було дуже цікаво знімати сьогоднішній формат, і я планую це продовжувати. І дуже прошу підтримати вам, якщо вам сподобалось, лайком або просто якимсь теплим коментарем. І напишіть, будь ласка, де каву п'єте ви, яку ви п'єте каву і що я маю наступним потестити, можливо, навіть з кави. Я вас всіх цілую. До побачення. Кав'ярнями Києва мене те, птічка чуть не вбила.